Цей біль не минає, тихий, але постійний. І з ним живуть родини полеглих за Україну. Ми маємо бути поруч із тими, хто втратив, і тими, хто досі чекає дзвінка. Поліцейські Полтавщини відвідали 17 родин. 12 з них поховали своїх героїв. П'ятеро щодня чекають та сподіваються. За кожним іменем доля, свій біль, історія боротьби та відданості Україні. Мати загиблого героя Едуарда Касяненка говорить тихо, але впевнено.
Для всіх, хто його знав, він живий. Живий у серці, живий у пам'яті.
На початку повномасштабного вторгнення Едуард працював у Бучі, Ірпені та Гостомелі в команді спеціалістів-криміналістів з Полтавщини. Документував воєнні злочини, бачив жахливі наслідки російської агресії, але не відступив. Коли створили об'єднану штурмову бригаду Нацполіції «Лють», пішов у бій, без вагань, бо хотів, щоб його 9-річна донька жила в мирній країні.
Від цього він би міг багато зробити всього ще в цьому світі. Ну, так вийшло життя, як він казав, життя бентежне. Він ніколи не видавав тих обіцянок, яких він не міг виконати.
Ці зустрічі – це не лише про вшанування, це про підтримку, продовження зв'язку, про відповідальність перед тими, хто вже не повернеться, і перед тими, хто чекає. Ми пам'ятаємо наших героїв. Вони назавжди в наших серцях.